Щороку цього важливого дня, Міжнародного дня миру, люди в усьому світі збираються, щоб знову і знову підтвердити цю думку, вшанувати пам'ять жертв непорозумінь і конфліктів, а також заявити про власну готовність присвятити себе якнайшвидшому втіленню в життя давньої мрії людства. Міжнародний день миру встановлений резолюцією Генеральною асамблеєю О О Н від тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Початково відзначався в третій вівторок вересня, пізніше резолюцією п'ятдесят п'ять двісті вісімдесят два від сьомого вересня дві тисячі першого року Генеральна асамблея ухвалила, що починаючи з дві тисячі другого року Міжнародний день миру буде щорічно відзначатися двадцять першого вересня.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім мами і тато, любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, в кожній хаті хліба коровай.
Зграя білих голубів в небо полетіла, подивіться ви на них, які гарні крила, в чисте небо у блакит, вільно і завзято, зграя білих голубів полетіла з хати. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, віру білих голубів, все вони зуміють. Пташка віри та надії, пташка невмируща, хай розкинуть твої крила, море всюди сущі, Об'єднайте всю країну, подаруйте щастя, вже зтомились наші люди від біди напасті. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, міру білих голубів, все вони зуміють. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, віру білих голубів, все вони зуміють, віру білих голубів, все вони зуміють.
Мир – це щасливий тато і мама, це дитячий сміх у садку.
Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою.
Мир – це впевненість у завтрашньому дню, у своєму майбутньому. Мир – це можливість спокійно вчитися, працювати, любити, поважати один одного.
Мир – це коли над головою ясне небо.
Мир – це радість, дитячий сміх і щасливі обійми. Мир – це коли не чути пострілів, це коли квіти розквітають на полях.
Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сил не дозволено ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожен, ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуємо З С У, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Мир – це можливість жити, мріяти і творити.
Мир – це коли всі діти прокидаються в теплих оселях.
Мир – це коли над головою мирне небо. Мир на землі – це найбільша цінність.
Для всіх зоря зійшла ясна, для всіх дитини сміх, і наша пісня голосна, для всіх, для всіх, для всіх. Ми полям і лугам, де ромашок білий цвіт, ми стежкам і лісам, мир тобі великий світ, мир усім, Хто співає, щоб у дружбі нам рости, мрія нас зігріває про планету доброти. Для всіх і небо чисте все, для всіх річок розлив, хай пісня кожен день несе. Для всіх, для всіх, для всіх. Ми полям і лугам, де ромашок білий цвіт, ми стежкам і лісам, ми тобі великий світ. Мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости, мрія нас зігріває про планету доброти. Для всіх червоний жар калин, для всіх і дощ, і сніг, і цілий світ єдиний він. Для всіх, для всіх, для всіх. Ми полям і лугам, де ромашок білий цвіт, ми стежкам і лісам, ми тобі великий світ. Мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости, мрія нас зігріває про планету доброти. Мрія нас зігріває про планету доброти.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле.